Доброго дня, колеги.
Ну, власне, прикро так констатувати те, що все ж таки Сенат пройшов цей закон, в якому немає допомоги для України. Чи, з вашої точки зору, чи може президент США Джо Байден ветувати його, чи все ж таки не буде цього робити, тому що, насправді, в першу чергу внутрішньоамериканські питання буде вирішувати цей тимчасовий закон?
Дивіться, тільки з першої точки зору це може виглядати погано для України, хоча я думаю, що стратегічно це вигідно для України. Чому? Тому що так, на жаль, ні ми, ні Ізраїль сьогодні не стали рядочком в державному бюджеті США, і Палата представників і Сенат вже прийняли цей бюджет, знову ж таки тимчасовий, до середини січня і до середини лютого там є два блока видатків. Це не постійний бюджет, і очевидно, що Білий дім його підпише, президент США його підпише, але разом з тим прийняття цього бюджету означає розблокування діяльності Конгресу, розблокування діяльності Палати представників. І після прийняття цього бюджету, навіть без України і Ізраїлю, наступне питання якраз буде українським і ізраїльським, звичайно. І кажуть, що вже після 23 листопада, після Дня подяки американського, буде розглядатися і українське питання разом з питанням кордону з Мексикою, разом з питанням протидії розповсюдження наркотиків в США, разом з питанням Ізраїлю. Ці чотири питання будуть в балансі домовленостей між партіями і розглядатися. Якби проект бюджету взагалі не був схвалений, для нас це було б найгірший сценарій, тому що це означало б, що після там 23 листопада почнуть розглядати тільки бюджет, тому що це ключове питання сьогодні для американського управління. Тому, незважаючи на те, що ми не потрапили в бюджет напряму, але саме розблокування діяльності парламенту залишає нам надію і залишає на позитивне вирішення і українського питання в майбутньому.
Чи стане нам коштів? І теж зрозуміло, що ми немає жодної гарантії, що ми їх отримуємо навіть і після 23 листопада. І зрозуміла річ, що проголосоване щось, це ще не означає, що вже скеровані гроші. А в Україні вони, наскільки я розумію, вже з тих заяв, які і наш міністр фінансів озвучував, і так само, як американці щодо допомоги того резерву, який в них залишається, а його не залишається. Скільки і як, чи зможемо ми реально протягнути? Бо ми ж розуміємо, наскільки ми залежимо. Фактично половина кожного місяця фінансової підтримки для нашого бюджету саме залежала цьогоріч від США.
Я думаю, що для українського уряду грудень буде важким, але якщо виникне критична потреба, то її зможуть перекрити за рахунок домовленості стосовно 2024 року наші європейські партнери чи міжнародні інституції.
Разом з тим, я не виключаю якихось певних ситуативних проблем, пов'язаних з виплатами, що я не виключаю якихось певних трендів, пов'язаних з девальвацією сильнішої національної одиниці, ніж ми зараз сьогодні бачимо. Це може трапитися через те, що грудень буде складний, поки що не все, не дебет з кредитом не повністю співпадає. Ми маємо, крім того, прийняти до уваги, що на наступний рік нам не варто розраховувати на таку велику допомогу з боку Сполучених Штатів Америки, яку ми мали фактично попередні 2 роки. Транслюючи інтерв'ю голови Офісу президента Андрія Єрмака, показали дуже паралельну цікаву статистику. Те, що США виділили Україні 130 мільярдів доларів загалом різного типу допомоги. Ми стільки в рамках виборчої кампанії, а вже настільки на таку суму розраховувати, звичайно, не зможемо. І треба це розуміти, Європейська буде нам більше, ніж допомагала раніше. І ми бачимо...
Щось ми дуже маємо поганий зв'язок, пане Руслане. Чи ви нас добре чуєте, не знаю, бо ми якось ніби втрачаємо саме зараз змогу почути вас і бачити точно, в нас картинка вже зависла. Можливо, попросимо зараз режисерів швиденько спробувати перенабрати і спробуємо все ж таки обговорити із паном Русланом Бортніком ті новини, які зараз з'являються. Бо насправді для нас неймовірно важливо розуміти, яким може бути фінансування від США для України на рік наступний, яким чином і нашому уряду діяти, а відповідно і українцям до чого готуватися. Адже усі виплати, які скеровуються і соціально незахищеним верствам населення, і навіть на заробітні плати, вони фактично скеровуються із тією допомогою, яку ми отримуємо від наших міжнародних партнерів. Адже всі наші заробітки, як і передбачено бюджетом на 2024 рік в Україні, будуть скеровані безпосередньо на армію. Пане Руслане, чи чуєте ви зараз нас?
Так, я повернувся, колеги, і швиденько висловлю цю думку, але відбудеться перебаланс підтримки України. І в наступний період, поки американські вибори не завершаться, Європейський Союз частково займе роль США, буде допомагати нам більше. Вже в проєкті бюджету України на наступний рік допомога з боку Європейського Союзу вдвічі більша, ніж з боку Сполучених Штатів Америки, незважаючи на те, що США до цього часу домінували в допомозі України.
Мушу тоді в зв'язку з цим спитати щодо Польщі і Словаччини. Ми вже говорили, ми вже другий тиждень про це якраз говоримо, і так само і з перевізниками, представниками перевізників України. Бачимо, яка ситуація зараз склалася вже на польському кордоні, де українські перевізники страждають, і можна вже про це говорити, від свавілля колег з-за кордону. Адже вимоги ті, які ставлять польські перевізники, ну, виглядають абсолютно Драконівськими насправді, тому що вони хочуть, аби все повернулося до того часу, як Україна отримала транспортний безвіз. Фактично скасування хочуть, щоб українці отримували дозволи, а вони в свою чергу цього не робили. І очевидно було, що буде до такого страйку доєднуватися ще частина країн, які не зовсім приязно ставляться до України. От Словаччина вже заявила про це. Розуміємо, що Угорщина, якщо буде хтось третій наступний, то це буде Угорщина. Ось навіть Брюссель, зрозуміла річ, відстоює законність. Кажуть, що немає, це юридично неможливо скасувати подібні речі, які хочуть польські перевізники. Але уряд теж не надто реагує і не надто, ми ж бачили, як поліція навіть, я думаю, ви теж бачили, що поліція не надто на стороні українців. Зрозуміло, за своїх. Чи не стане ось це питання, чи ще якісь такі подібні, які накопичуються, бо це ж не перше вже таке, на перешкоді того, аби Україну підтримував Євросоюз?
Ці проблеми будуть виникати, але Європейський Союз, розуміючи, що спільної волі виділення допомоги Україні всередині країн Європейського Союзу може не бути, ми бачимо, країни блокують якусь допомогу, Європейський Союз збирається піти іншим шляхом. Він збирається вийти на зовнішні ринки і під свої гарантії за рахунок збільшення боргу Європейського Союзу отримати фінансування з комерційних ринків, випустити українські облігації, наприклад. І от тоді оце фінансування передати вже Україні, теж під відсоток додатковий ще. Він збирається позичати для України. Тому чудово розуміючи, що всередині Європейського Союзу, сам перший бюджет Європейського Союзу, він незначний, тому що там бюджети країн значні. Для порівняння, щоб ви розуміли, бюджет Німеччини 470 мільярдів євро в рік, а бюджет Європейського Союзу приблизно 150-170 всього Європейського Союзу. Тому Європейський Союз як організація, він не володіє значними ресурсами, там країни володіють, але він намагатиметься за рахунок кредитних коштів підтримати в цей період Україну. Ну і окремі країни будуть збільшувати Україні допомогу. Та ж сама Німеччина, ми знаємо, вдвічі, з 4 до 8 мільярдів підняла планку надання допомоги Україні, чудово розуміючи, що зараз їм доведеться частково виконувати функцію США. Але разом з усім цим ми маємо розуміти, що ми наступні періоди коштів отримуємо менше, ніж попередні. І нам потрібно готуватися до економії ресурсів по всім напрямкам. Ну, ситуація буде непроста.